Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається "Як в гніздечку". Слухайте уважно та повторюйте за мною. Як в гніздечку пташка, пташенят голубить. Так і кожна мама діток ніжно любить. Давайте ще раз повторимо. Як в гніздечку пташка, пташенят голубить. Так і кожна мама діток ніжно любить. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!